Осіннє загострення говорить само про себе, тому що полізли, полізли, полізли тупо всі, бо треба колядувати собі на, я не знаю, канікули новорічні на Мальдівах чи що там. І Анна Трінчер тут на скріні, не тому, що я щось хочу сказати про її контент, а тільки тому, що у мене, бачите, воно так стрічка видала, і вона така дивиться на Волошина ніби, і така думає: боже, слава Богу, Саша, що ти робиш? Що ти робиш? Одним словом, пройшла осінь, вони всі, як завжди, під осінь активізуються і починають видавати дуже багато всякого контенту. Ну, от, наприклад, ще оці два персонажі. І що Влащенка, що Баумейстер, що Волошин, що Потап, що Трушковський, що Олицька. Всі вони, ну, типу, декларують, що ми українці, будуємо Україну, давайте ж єднатися всі навколо однієї славної ідеї, але ж ви розумієте, що вони такі українці, як <laughs> українці-росіяни, да? От. І це все несеться. Плюс паралельно там ще, господи, випустили інтерв'ю, знову ж таки, розговор українки і росіянки. Ну, у них це регулярно відбувається, і ці всі взаємодії постійно, постійно відбуваються. Знаєте, я навіть подивилася трошечки інтерв'ю Потапа, я вже перепрошую, я його подивилася, і мені хочеться теж про нього сказати, тому що він там дав відповідь на запитання, яке я ставила в своєму етері. Я реально цікавилась цим питанням, і, очевидно, інтерв'юерка, яка готувала це інтерв'ю, можливо, десь бачила відео, і така запитала його: а що ж ви мали на увазі, Потап?
Ти вживав декілька разів фразу, наприклад, в такий канал був LSM+, Грянул Грем, що значить, про політику нормальних людей. Що ти, якби, частина політики нормальних людей. Ти можеш пояснити, що це за політика?
И люди подходят ко мне, будь то на концерте, в аэропорте, на улице, подходят, жмут руку, говорят: спасибо вам большое, потому что то, как вы говорите, они это называют позиция нормальных людей, да?
І от йому поставилося запитання, що ви мали на увазі? <laughs> Що таке позиція нормальних людей? Я оце запитання теж вам ставила, така, що він має на увазі? Ви думаєте, він відповів? Ну, як сказати, ну, якщо обирати, кого слухати, Баумейстера чи Потапа, я навіть не знаю, кого вибрати.
Питання з зірочкою. Я можу сказати, що я мав на увазі.
Що ти мав на увазі?
Що треба вибудовувати Україну і нові взаємозв'язки. Треба буде, наступить мир, і буде потрібні сили, які спрямовані на відбудову і на взагалі побудову нової держави і зв'язків один з одним.
Зв'язків з якими з Росією маєш на увазі?
Ні. Я кажу зараз про навіть ситуацію між українцями і українцями.
Угу.
Тобто без українців, які виїхали, побудувати нову Україну неможливо.
Я вважаю так. Я так особисто вважаю, що ті українці, які виїхали, всіми силами хочуть і можуть посприяти тому, щоб відбудувалася Україна нова.
Ну, от, наприклад, ми бачимо українці, які виїхали і будують нову Україну своїм контентом. Будують оцей Трушковський, про існування якого я не знала до минулого тижня, але ми зараз про нього теж поговоримо. Волошин будує свою Україну. Одним словом, є. Ну, і немає сенсу більше давати цитати Потапа, тому що от весь потік свідомості, ну, тобто він, мені здається, вже все цей знюхав. Весь свій мозг знюхав, мозги ушли. Ну, типу, він навіть не здатний виражати свою думку настільки, що навіть ця ведуча, яка давала йому позоритися, як він позориться, намагалася допомогти йому дати відповідь на це запитання, тому що у нього немає відповіді на це запитання, бо воно таке: за мир во всём мире, мир, дружба, жвачка.